Вітаю! Відео знято для каналу Exist точка U A. Сьогодні будемо замінювати повітряний фільтр салону на автомобілі Volkswagen Passat, двохлітровий турбодизель, американська версія. Купили ми фільтр салона Bosch. Код бачите на екрані. Зараз подивимося саму коробку, що знаходиться в ній. Значить, ось фільтр. І навіть є інструкція, як його замінювати. Деякі власники самостійно не міняють його, а їдуть на С Т О і за це платять доволі таки немалі, немалі кошти. Але якщо розібратися, цю процедуру може зробити навіть підліток. Приступаємо. Значить, фільтр салону у нас знаходиться во всіх ваговських групах на пасажирському місці. Під бардачком ми спускаємося донизу, і ви бачите, ось є у нас два пластикових барашка. Ось перший і ось другий. Їх потрібно відкрутити. Відкрутили. Так. Є. І оце у нас пінопл-, ну не пінопласт, полі, поліпропілен знаходиться. От ми беремо його, але обережно, не порвіть його. І от таким чином все можемо зняти. Винімаємо все. Думаю, вам видно. Але обережно, щоб не порвати його. Тут заходить за пластик, от бачите, я зняв його. І раджу вам підстели-, підстелити щось там, целофан якийсь чи ще щось. Бо коли ви будете виймати старий фільтр, висипеться сміття. Так, а тепер ось у нас планка.
Планка, яка тримає сам фільтр. Зараз я вмікну фонарик, щоб було видніше. Так, ось я взяв ліхтарик і беремо цю планочку і відтягуємо в сторонку. Опс, бачите, да? Мусор у нас сипеться. Це те, що я казав. І виймаємо сам фільтр. Ось. Так, старий у нас був, якщо не помиляюсь, Уфо. Да, Уфі. Угу. Тепер ми беремо наш новий фільтр і обережненько, бо тут під кутом, обережненько його вставляємо. Ось, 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 ось. Щоб його не загнути. Так. Надіваємо нашу планочку відразу. Трошки вище треба. Так. Прижимаємо. І цю планочку в ліву сторону закріпляємо. Ось і все. Тепер в зворотньому порядку ми ставимо оцей поліпропілен, який у нас спочатку ми винімали. Так, ось поставили. І закручуємо ці от пластикові барашки, які ми з самого початку викручували. Вони тримають цей поліпропілен, щоб він у вас не падав. Закривають фактично. Є один, тепер другий.
Ось і все. Тепер залишилося прибрати сміття. І на цьому ми произвели зміну. Не нехтуйте цією заміною. Міняйте його частіше. Не тримайте там по п'ятнадцять-двадцять тисяч. Я взагалі міняю там раз у рік, а у мене пробіг за рік п'ять тисяч. І то вважаю, що його потрібно частіше. Всім дякую за увагу. До побачення.